12 травня 1944 року. Кримський півострів повністю звільнено від нацистських окупантів. 10 травня очільник НКВС Лаврентій Берія пише листа генеральному секретарю Комуністичної партії Йосипу Сталіну. У ньому він пише, що з 1941 року начебто близько 20 тисяч кримських татар дезертували з лав Червоної армії, а більша частина населення Криму активно співпрацювала з німецько-фашистськими загарбниками. Берія пропонує виселити усе кримськотатарське населення до Узбекистану та називає справжню причину депортації – небажаність подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу. 11 травня 1944 року Сталін ухвалює постанову Державного комітету оборони номер 5859 СС про кримських татар. У ній він звинуватив кримсько-татарське населення в державній зраді, масовій колаборації та дезертирстві з лав армії. Через це Сталін постановив переселити усіх кримських татар до Узбецької РСР як спецпереселенців. Кожній із родин він дозволив узяти не більше 500 кілограмів речей, іншим майном мали розпорядитися представники держави. На світанку 18 травня 32 тисячі солдат НКВС розпочали операцію з виселення кримських татар із Криму. До вечора були виселені 90 тисяч людей. 48 тисяч 400 із них того ж дня посадили до 25 товарних поїздів та депортували з півострова. На збори кримськотатарським родинам виділили хвилини, максимум півгодини. Мало хто із кримських татар мав змогу взяти із собою необхідні речі. 20 травня 1944 року Іван Сіров, який керував депортацією, телефонограмою звітує Лаврентію Берії про закінчення операції. Розпочата відповідно до ваших вказівок 18 травня цього року операція із виселення кримських татар закінчена сьогодні, 20 травня о 16 годині. Виселено всього 180 тисяч 14 людей. Завантажено в 67 ешелонів, з яких 63 ешелони чисельністю 173 тисячі 287 людей відправлені до місць призначення. Решта, 4 ешелони, буде також відправлена сьогодні. Того ж дня Берія пише Сталіну супровідну записку до проєкту постанови Державного комітету оборони СРСР про направлення депортованих кримських татар на підприємства наркомату целюлозно-паперової промисловості та ліспромгоспи наркомлісу. Берія пропонує направити туди 30 тисяч кримських татар. У товарних вагонах кримських татар везуть до місць депортації, віддалених районів Центральної Азії та Уралу. Понад 2/3 із виселених кримських татар спрямували в Узбецьку РСР.
Іншими регіонами вигнання для кримських татар стали Казахська Радянська Республіка, Марійська Автономна Радянська Республіка, а також Горьковська, Кемеровська, Молотовська, Свердловська, Ярославська та Івановська області Росії. До місць спецпоселень доїхали не усі кримські татари. За офіційними радянськими даними, в дорозі загинули 7889 людей, більшість з яких – діти та літні люди. Найпоширеніші причини смерті – спрага і тиф. Під час депортації померлих поховати не давали, тіла залишали поряд із залізничним полотном. Депортація мала катастрофічні наслідки для кримських татар після прибуття у місця заслання. За перші 3 роки від голоду, виснаження і хвороб померли, за різними оцінками, від 20 до 46% усіх депортованих. Серед померлих за перший рік майже половина – діти до 16 років. Через брак чистої води, погану гігієну і відсутність медичної допомоги серед депортованих поширювалися малярія, жовта лихоманка, дизентерія та інші хвороби. Новоприбулі не мали природного імунітету проти багатьох місцевих недуг.